Вітаємо на каналі Світлофор. Сьогодні поговоримо про всі доступні способи зняти фарбу з поверхні. Така необхідність може виникнути перед нанесенням нового лакофарбового покриття. Для чого ж нам знімати стару фарбу і чому не можна фарбувати одразу? Насправді можна, якщо старе покриття тримається досить міцно. Просто перемотовуємо поверхню і фарбуємо. Але є одне але. Старий шар фарби може підірвати новий по двох причинах. Перша – це різниця хімічних складів фарб, і їх реакція між собою може бути неочікувана. Друга – банальна. Термін експлуатації старого лакофарбового покриття може вже наближатись до нуля. І навіть якщо здається, що фарба тримається міцно, це може бути зовсім не так. Тому ми вам радимо не ризикувати і фарбувати по перевіреній технології. А саме спочатку зняти старе покриття, знежирити поверхню, прогрунтувати, за необхідності прошліфувати та знову знежирити і аж тоді наносити фарбу. Способи зняти стару фарбу можна розділити на 4 групи. Механічне зняття фарби за допомогою абразивчиків, піскоструйне, іншими словами, механічне автоматизоване за допомогою піскоструя, хімічне за допомогою хімічних засобів та термічне, тобто за допомогою прогрівання поверхні. Для останнього потрібна теплова гармата, якої в нас немає, а також є високий ризик пожежі, якої нам не треба. Тому цей метод залишимо професіоналам і сьогодні розглядати не будемо. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Простий та доволі ефективний спосіб позбутись старого покриття на будь-яких поверхнях – механічне видалення. Цей метод ділиться на ручний та механізований. Перший вимагає більш великих трудовитрат, та як працюємо ручками, але для кованих елементів складного дизайну підходить виключно він. Можна прошкурити поверхню наждачним папером, який ми у Світлофор продаємо на метраж. Також можна використати абразивні полоси для більш зручності, ще взяти брусочок. Ідеальним рішенням механізованої зачистки за допомогою будівельного інструменту, дриль або болгарка, буде кораловий зачисний круг, та як він знімає фарбу, не пошкоджуючи метал. Звичайні абразивні круги на шліфмашинку теж можна використати. Обирайте варіант найбільш зручний та доступний для вас.
Ще один спосіб зняти фарбу з металу – пневмопістолет піскоструйний. Працює за принципом чистки під великим напором. В суміш, яка заливається в бачок, присутній додатковий абразив по типу піску. Ці маленькі дряпаючі частинки відмінно знімають фарбу з будь-якої поверхні, від плитки до даху до металу. Для досягнення найкращого результату необхідно правильно підібрати тип піску, оскільки кожний вид підходить для різних робіт. До основних видів піску відносять кварцовий, гранатовий та річковий. Так-так, той, що в руслі річки, природний абразив з хорошими зачисними властивостями. Важливо, працювати з піскоструйною установкою можна тільки якщо товщина листа перевищує 2 см, інакше ви ризикуєте деформувати його. Також не рекомендується використовувати такий піскоструй з крихкими поверхнями. Подібний натиск їх пошкодить. Наступний метод зняти стару фарбу з поверхні – спеціальні змивки, які стануть відмінним вибором для хімічної зачистки. Подібні засоби для зняття фарби з металу роз'їдають її, а набрякле покриття видаляється шпателем. У них вкрай їдкий запах, тому використовувати їх можна тільки з засобами індивідуального захисту, рукавичками та респіратором. У асортименті магазинів «Світлофор» представлені змивки фарби від Боді, Велвана та Пітон у зручному аерозолі. Його ми зараз і протестуємо. Наносимо засіб та чекаємо 30-40 хвилин. Знімаємо шпателем ту частину покриття, що підздулась. Решту витираємо мікрофіброю. Ні в якому разі не використовуйте наждачний папір чи щітки. Це тільки розмаже фарбу. Отож, давайте підведемо підсумки. Якщо у вас є необхідність зачистити поверхню від старого покриття, асортимент товарів магазину «Світлофор» пропонує вам всі матеріали, що вам можуть знадобитись для механічного, піскоструйного та хімічного зняття фарби. Посилання на всі товари на нашому сайті в описі відео. На цьому підходимо до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах «Світлофор».